У нас сьогодні буде кілька сюрпризів, деякі приємні, деякі не дуже. Давайте почнемо з приємних. У нас зараз буде перше публічне виконання пісні, яку ми вчора презентували. Це наша пісня, яку ми зробили з Мартою Липчей. Прекрасна, чудова Марта, яку ми страшенно полюбили, і з якою ми працюємо, і з якою ми записали одну пісню, сподіваюся, ну, вона перша, але не остання. Я думаю, що ми далі будемо працювати, тому що у нас попереду гастролі, куди ми Марту собі запросили, щоб нам трішки допомогла, тому що ми вже трішки старенькі і не витягуємо. Вона своєю молодою енергією, я думаю, трішки нас підсвітить. Давайте привітаємо Марту! Марта Липчей!
Добрий вечір шанувальникам! Добрий вечір шанувальникам справжньої музики! Я знаю, що тут зібралися люди, які цінують і знають, що таке свобода. Свобода думати, свобода мріяти, свобода говорити. Саме з такими емоціями я писала нашу пісню, і саме такі емоції передав Сергій в тексті. Тому пісня «Говори», вона про кожного з нас. Нині вечір, мов гілка у руці. Я не знаю, звідки в тебе співи ці. Доки хтось плаче, радість щось значить для усіх, хто не змог. Ще болить досі, ще така осінь, ти повернешся знов. Тільки ти далі говори, і наше сонце в небі здіймається й горить, і рветься день по небі, тривожно до гори. Ти далі говори, ти далі говори, тільки ти далі говори, і наше сонце в небі здіймається й горить, і рветься день по небі, тривожно до гори. Ти далі говори, ти далі говори, далі говори.
Хай буде все, як ти того хотів, хай простір буде заливатися співом, цей світ складається із радості і бід. Ці пагорби завжди прошиті мотивів, так тривожно від бід і проклять, темно від кожної чорної дати, але на пагорбах зранку стоять люди, що вміють любити і співати.
Тільки ти далі говори, і наше сонце в небі Здіймається й горить, і рветься день по небі, тривожно до гори. Ти далі говори, ти далі говори, тільки ти далі говори, і наше сонце в небі здіймається й горить, і рветься день по небі, тривожно до гори. Ти далі говори, ти далі говори, ти далі говори. Тільки ти далі говори, і наше сонце в небі здіймається й горить, і рветься день по небі, тривожно до гори. Ти далі говори, ти далі говори. Тільки ти далі говори, і наше сонце в небі здіймається й горить, і рветься день по небі, тривожно до гори. Ти далі говори, ти далі говори, ти далі говори, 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 говори.
Марта Липчей!
Сергій Жадан, Собаки!
Дякую вам!